Привіт! Який у тебе сьогодні настрій? У мене сьогодні ось такий гарний настрій. Сподіваюсь, у тебе також. Поглянь, до нас сьогодні прийшов котик. І приніс він з собою клубочки з ниток різнокольорові. А як ти думаєш, чому він прийшов саме з клубочками? Так, правильно, тому що котики дуже їх полюбляють, вони люблять з ними гратися. Клубочки приємні на дотик, вони м'якенькі і тому дуже подобаються котикам. А для чого потрібні ці клубочки з нитками, як ти думаєш? Правильно, бабуся може зв'язати з них дуже гарні шапочки, наприклад, для тебе, чи жилеточку. Давай з тобою розглянемо клубочки. Які вони? Якої вони форми? Правильно, молодець, вони круглої форми. Як ти вважаєш, ми можемо їх покотити? Так, правильно, тому що вони круглі і вони можуть котитися. Молодець. Сьогодні ми будемо малювати клубочки для нашого котика Мурчика. Але спочатку давай розігріємо наші пальчики. Так. Ой, клубочки розкотились, ой, клубочки розпустились. Ми клубочок намотаєм і в кошик поскладаєм. Для того, щоб ти зміг намалювати клубочки, потрібно аркуш паперу та різнокольорові олівці. Потрібно поставити олівчик на середину листочка. Це буде початок нашої ниточки. Почнемо малювати ми від центру. Круговими рухами малюємо по колу клубочок. Ось так. Ниточку намотуємо, не поспішаючи. Ось так, круговими обертами, не відриваючи руки. Ось намотуємо нашу нитку, намотуємо, і виходить у нас клубочок. І ми можемо ниточку, кінчик, дати в лапку нашому Мурчику. Ось поглянь, який вийшов у нас клубочок. Тепер давай намалюємо ще один червоного кольору. Знову ж таки ставимо олівець на середину аркушу і круговими обертами починаємо малювати клубочок.
Так. Ниточка намотується, намотується і виходить гарний клубочок для нашого Мурчика. Знову ж таки, кінчик ниточки ми дамо йому в лапку, щоб він міг гратися. А тепер намалюємо ще блакитного кольору клубочок. Так, починаємо малювати наш клубочок круговими обертами, не відриваючи руки, ниточку намотуємо на клубочок. Так, і кінчик ниточки даємо також нашому Мурчику. Поглянь, які різнокольорові клубочки вийшли. Наш Мурчик дуже задоволений. Тепер у нього є ось такі гарні різнокольорові клубочки, і він буде ними гратися. А тобі я бажаю всього найкращого. До побачення!